Пане міністре, як просуваються зараз переговори із союзниками щодо постачання зброї, зокрема і далекобійних ракет ATACMS і «Таурус»?
Ми дуже активно цим займаємося, і президент щодня проводить переговори або наради для того, щоб пришвидшувати і отримувати постачання вже обіцяного, і отримувати нові зобов'язання партнерів передавати нам зброю. Є, звісно, деякі суперпріоритетні теми. Це насамперед системи протиповітряної оборони. Маємо створити повноцінний щит над Україною. Активно, те, що на слуху в усіх, працюємо над отриманням ракет ATACMS зі Сполучених Штатів та ракет Таурус з Німеччини. По обох треках є просування вперед, але, звісно, остаточні рішення ще у Парижі та у Берліні та Вашингтоні не ухвалені.
Пане міністр, а які очікування від форуму оборонних індустрій і який формат його проведення?
Ви знаєте, от у зв'язку з вашою прив'язці до вашого першого запитання, воно було про те, щоб вести зброю. А форум оборонних індустрій – це нова глава у нашій війні. Це про привести технологію, тобто технологію виробництва найкращої, найпотужнішої зброї. І нам потрібно зробити ривок для забезпечення власної безпеки, і форум оборонних індустрій якраз і стане цим ривком. Приїдуть компанії, і вони вже напрацьовують дуже конкретні результати цього форуму, тобто альянси, коаліції для того, щоб спільно з українськими компаніями виробляти зброю, потрібну для нашого фронту, для нашого контрнаступу і для нашої перемоги.
Скажіть, будь ласка, яким, на вашу думку, має бути український порядок денний на тижні високого рівня Генеральної асамблеї ООН і що має стати, так би мовити, топ-темою? Формула миру, постачання зброї, псевдовибори на окупованих територіях чи щось інше?
Ви дуже слушно сказали, український порядок денний. Наша мета полягає саме в тому, щоб порядок денний був українським. І, безумовно, в світі є інші питання, які потребують реагування Генеральної асамблеї ООН, але немає кризи настільки визначальної для світової історії, як російська агресія проти України, тому що це, по суті, агресія проти всього, всього світу, таким, яким ми його знаємо. Тому тема формули миру буде абсолютно пріоритетною, і ми маємо непоганий рух по цьому треку. Нам потрібно більше країн долучати до формули миру, виходити на проведення саміту, який скликатиме президент України.
Це буде тема номер один. Паралельно будуть багато двосторонніх зустрічей, які покриватимуть всі питання і зброї, і нашої інтеграції в ЄС, і нашої інтеграції в НАТО, і зерна, з експорту українського зерна, і звільнення наших полонених. То дуже-дуже багато тем, але темою номер один, безумовно, буде формула миру.
А чи буде обговорюватись в ООН продовольча безпека в світі в контексті зернової угоди? І, на вашу думку, чи потрібна вона наразі? Якщо так, то які є шляхи її відновлення і чи можливий формат зернової угоди без участі Росії?
Можливий, і Україна вже довела, що цей формат працює і може працювати дуже ефективно, тому що не потрібно забувати, навіть коли Росія формально була частиною Чорноморської зернової ініціативи, вона внутрішнім саботажем та різними трюками, по суті, гальмувала реалізацію цієї ініціативи, гальмувала експорт українського зерна, прохід кораблів в наші порти і, відповідно, вихід з них. Тому найкраще, безумовно, зробити так, як було до 24 лютого 2022 року, експорт українського зерна без будь-якого залучення Російської Федерації. Це можливо. Ми створили, показали альтернативний коридор, його треба зміцнити певними засобами, і саме над цим будемо працювати. Вся дипломатична команда президента буде працювати, щоб ми не були заручниками Росії, і головне, щоб світ не був заручниками Росії, яка грає в свої голодні ігри.
Ми знаємо, що так само українська дипломатія працює над поверненням заручників, військовополонених і не тільки, і цивільних. Якщо є така статистика, то що відомо про кількість викрадених дітей та цивільних полонених і які заходи вживає зараз Україна щодо їх звільнення?
Коли говоримо і про дітей, і про цивільних полонених, то, безумовно, остаточних цифр ніхто не знає. І це велика трагедія. Про дітей зараз встановлено орієнтовно 19 тисяч справ, випадків. І за кожного треба боротися, але найбільший біль викликає доля тих дітей, про яких ми ще не знаємо. І це насамперед маленькі де діти, немовлята, які не можуть заявити про себе, не можуть ідентифікувати себе. Це просто дуже-дуже болить, крає серце і мотивує працювати ще більше. Що стосується цивільних полонених, то є Тут ще важча ситуація з оцінкою. Хтось говорить про більше тисячі людей, хтось говорить про більше 10 тисяч людей. Тому що, на відміну від теми дітей, тема цивільних полонених, вона є надзвичайно мало дослідженою. І я відверто скажу, що занурився в цю проблематику завдяки активістам, зокрема організації Катерини Осадчої, про присвяченої пошуку цивільних полонених. І я бачу тут просто не початий край роботи. Я вже на Генеральній асамблеї про це говорив, виніс це питання, скажімо, на міжнародний рівень. Я знаю, що Офіс Генерального прокурора активно опікується цією проблемою. Тут треба підняти проблему цивільних полонених принаймні до рівня усвідомлення світом проблеми викрадених українських дітей.